Документ несе відповідальність для сторін, які його підписують. Тому так уважно представники Держгеокадастру та громадських об'єднань учасників АТО нашої області приглядалися до кожного абзацу слова меморандуму щодо спільних дій та зобов'язань.
Хочу вам сказати, що ми дуже стурбовані тією ситуацією, яка відбувається в регіонах. Це не поодинока ситуація. Доволі часто виникають якісь непорозуміння з учасниками антитерористичної операції щодо забезпечення їх земельними ділянками. Я думаю, що це неприпустимо.
Представники від громадських організацій учасників та ветеранів бойових дій також оцінювали роботу чиновників на місцях не в позитивних тонах. Зазначалося, що вони ігнорують часто густо діюче законодавство з питань виділення земельних ділянок учасникам АТО.
И когда люди возвращаются, не, не могут пол- пол- получить то, что гарантировало им государство, как обычным гражданам, то, естественно, возникают такие инциденты. Э, Особенно в тех условиях, когда э, государственные службы, отдельные чиновники не идут навстречу э, нашим ребятам.
Возможно, этот проект будет, э, как говорится, на марше, пилотный. У нас много друзей других областей, которые, увидев наши положительные примеры сотрудничества, поверят нам и дадим вам серьезные, нормальные коммуникации для того, чтобы снимать вот эти вот ненужные никому э, противоречия.
Від Житомирщини меморандум підписало шість громадських організацій. Визначено кураторів від Держгеокадастру і представників громадськості області для постійного тримання під контролем і розв'язання нагальних проблем, які виникають в процесі виконання законів України щодо надання земельних ділянок учасникам АТО.